Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, про що говорять абсолютно всі, мені здається, зараз. Закон, якого а, дуже давно чекали, який дуже сильно обговорювали, саме тому, що в країні війна, я не побоюся цього слова, хоча юридично це не прописано, і у нас в країні військовий стан, так кажуть юристи, як кажуть люди, які знаються на законі, але все ж таки по факту так воно є. Тому закон про мобілізацію – це те, що обговорює сьогодні, мабуть, не обговорює тільки ледачий. Тож ми теж будемо про це говорити. Микола Крутій, головний юрист Південного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги в нашій студії. Вітаю вас, Миколо.
Доброго дня.
Отже, знаю, що юристи дуже очікували на цей закон. Так, ну, тобто його, на нього очікували всі, навіть ті, ну, хто не має прямого відношення до нього, як я, наприклад, так, але мені як журналісту цікаво, що буде в цьому документі, що було б у цьому документі. Ми бачили, як довго йшли до його прийняття, ми бачили кількість правок, здається, біля чотирьох тисяч їх було, так? Не дуже було зрозуміло, як їх всіх з ними всіми відпрацюють, але зробили це по факту, так, відпрацювали. І ось ще місяць, і закон почне діяти, так?
Так.
Ще приблизно місяць. Але сьогодні ми вже маємо, ну, його маємо прийнятим, затвердженим. І, власне, я розумію, що тих двадцяти хвилин, яких, які в нас є, замало навіть це для того, щоб тільки почати про це розмову, але я хочу сьогодні зрозуміти, що зміниться. От, знаєте, якісь такі основні положення, на яких сьогодні варто акцентувати увагу.
Дякую. Ну, по-перше, хочу сказати, що ми знаємо точний час, коли цей закон набуде чинності. Це вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Це наступний день після місяця, коли був опублікований зазначений закон у газеті «Голос України», у офіційному віснику.
Угу.
По-друге, потрібно зазначити, що цей закон вносить зміни не тільки ті, які стосуються мобілізації, але й ті, які стосуються військового обліку, а також проходження військової служби.
Угу.
Таким чином, цей закон вносить зміни в, ну, я не можу сказати, що прям безліч, але в низку, в серйозну низку законодавчих актів, які регулюють зазначені питання. Це закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, закон про військовий обов'язок і військову службу. Це також закон України про національну поліцію. Ми самі розуміємо, чому. Тому що потрібно затвердити стійку юридичну співпрацю між територіальними центрами комплектування соціальної підтримки і національною поліцією.
Угу. Угу.
Також дуже, на мій погляд, буде цікавити чоловіків, які за кермом. Це Кодекс адміністративного судочинства України, куди вносяться зміни до, скажімо так, серйозної заяви про обмеження у керуванні транспортним засобом, обмеження у праві керування транспортним засобом.
Е, Тому ми е, очікуємо такий певний шквал змін до цих е, законодавчих актів. Якщо говорити про основні зміни, то а вже ж їх потрібно поділити на ось ці критерії: мобілізація, військовий облік, військова служба.
Угу.
Е, Наприклад, що стосується військової служби, то, е, наприклад, серед основних змін є е, пониження призовного віку під час мобілізації з двадцяти семи років до двадцяти п'яти.
Угу.
Також до е, категорії військова служба відноситься така зміна, як е, скасування строкової військової служби і запровадження е, так званої базової військової служби, яка буде надалі передбачена законом України про військовий обов'язок і військову службу. В прикінцевих і перехідних положеннях нового закону буде вказано, що е, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року програма базової військової служби буде включена до е, усіх вищих навчальних закладів, де студенти віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років будуть зобов'язані проходити військову е, підготовку. Вона буде там е, розподілятися, в тому числі на фахову підготовку. І е, у час, коли е, такий час не буде прирівнений до військового стану, е, термін проходження такої служби складе п'ять місяців. Якщо військовий стан буде продовжуватися, то е, термін буде сягати трьох місяців. Ось.
Здається, колись була обов'язкова, так, військова підготовка для студентів вишів, чи я помиляюся? Ну, тобто військова кафедра, щось таке існувало, але це було...
На рівні військової кафедри, так. Так можна і сказати про те, що існує допризовна підготовка юнака, яка існувала багато часу, багато років, так, в школах.
За... Ага. Угу. Ну, тобто в якомусь вигляді це було, але зараз воно буде виглядати ось так.
Так, але воно буде вже виглядати, на мій погляд, більш кваліфіковано та професійно. Ну, хоча б зараз складається саме таке уявлення.
Угу. Угу.
Що стосується мобілізації та військового обліку.
Найболючіше.
Так, найболючіша, скажімо так, тема серед основних змін, які стосуються цих критеріїв, це те, що е, прописано саме в- також в прикінцевих і перехідних положеннях нового закону.
Давайте, це про найболючіше.
Це те, що, е, зокрема, ті е, особи, громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані з дня набрання чинності е, новим законом протягом шістдесяти днів е, уточнити свої облікові дані, е, персональні дані е, у територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки за місцем свого проживання або перебування на обліку, або в центрах з надання адміністративних послуг, або зареєструвавшись в добровільному порядку.
Угу.
До речі, це також така, е, таке нововведення, це не вважається зміною, але вважається нововведенням. Е, Або зареєструвавшись в електронному кабінеті е, електронного реєстру е, призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Тобто е, громадянину України, який має буде, е, е, який має е, уточнити облікові дані, йому дається на вибір е, три е, інстанції, куди він може звернутися і ці дані уточнити.
Зразу скажу, що це питання дуже зараз сумнівне, тому що, по-перше, у нас немає навіть тестової версії цього реєстру, а вже через місяць закон набуде чинності. У свою чергу, у центрів з надання адміністративних послуг немає ані юридичного, ані технічного взаємозв'язку з Міністерством оборони для того, щоб можна було впроваджувати роботу по уточненню облікових даних не в військкоматах, а в центрах з надання адміністративних послуг. Більш того, що працівники ЦНАПів банально не знають, як це робити, їх потрібно навчати цьому, а це також займе певний час. Тоді залишається такий варіант, як сходити до Т Ц К і оновити облікові дані безпосередньо у них протягом шістдесяти днів, наприклад.
Власне, той варіант, який був до прийняття цього закону.
Але в законі прописана альтернатива.
Але...
Можна звернутися до ЦНАПу або звернутися в електронний реєстр. Е, ось таким чином.
Тобто із часом ми можемо, мабуть, бачити, як же воно запрацює, так? Я так розумію.
Так, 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 так.
Будемо сподіватися, що ми побачимо, як воно працює, то що поки що, поки що, <laughs> поки що.
Ще, так, <laughs> не будемо гаяти час, розповім ще про зміни.
Це... Так, так, так.
Громадян України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язують носити з собою військово-облікові документи разом з паспортом там, або іншим документом, який підтверджує особу, громадянство або особу.
Постійно, де б ти не перебував, куди б ти не йшов і не їхав.
Так, де б ти не перебував, ти маєш з собою носити військовий квиток, а також прописується обов'язок на вимогу посадової особи територіального центру комплектування і соціальної підтримки або поліцейського надавати, пред'являти для е, огляду.
Так.
Але тут є, тут є деякі моменти, які хотілося б висвітлити.
Давайте будемо... Так, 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 так. <laughs> Бо в мене вже теж...
Так.
Я хотіла уточнити теж. І наскільки я пам'ятаю, до цього представники Т Ц К не могли а, без присутності поліції дивитися документи. Чи могли? А зараз це по-іншому.
У нас до, е, у нас до цього закону і взагалі станом на сьогодні діє постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість, яка прописує е, права е, певних е, систем, органів на перевірку документів.
Це наскільки я розумію. Угу.
Але мова йде в першу чергу про документи, які підтверджують особу. Особу, громадянство України і так далі. Прототипами таких норм, підстав, за якими можна перевіряти документи, наприклад, поліцейськими або, наприклад, там, посадовими особами певних підрозділів Збройних сил України, які здійснюють патрулювання. Прототипами цих норм являється стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію, у яку також будуть вноситися, до речі, відповідно до цього закону зміни, в якій прописано підстави, за якими працівник поліції має право вимагати від особи пред'явити документ в такий спосіб, що дозволив працівнику поліції е, візуально оглянути і чітко встановити особу, до якої звертається і від якої вимагає пред'явлення документів.
Угу. Угу.
І там прописано підстави, за якими е, працівник поліції має право здійснити такий превентивний захід. Але перед тим, як здійснити такий превентивний захід, працівник поліції має повідомити про причину, чому він пред'являє документ, і е, зіслатися на конкретну норму конкретного закону. Це прописано також в законі про національну поліцію. Що стосується зараз, е, стосовно працівників Т Ц К, то в законі про мобілізацію, в новому законі, прописано, що так, обов'язок є носити і пред'являти військово-облікові документи. Пред'являти військово-облікові документи е, прописується уповноваженому представнику територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Справа в тому, що уповноважений представник за своєю юридичною конструкцією не зовсім е, утотожнюється з посадовою особою. Уповноважений представник, тобто ми тут маємо вже два слова – уповноважений і представник. Тобто, по-перше, працівник Т Ц К має пред'явити службове посвідчення. До речі, вже в законі прописано, що на вимогу особи він має пред'явити службове посвідчення, яке, до речі, ніде не затверджено, але про це потім.
О.
По-друге, він має пред'явити, він має пред'явити документ, відповідно до якого можна зрозуміти, хто уповноважений, на які повноваження уповноважений і ким уповноважений. Станом на зараз закон України, новий закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів, який нами всією країною оговорюється, не містить е, повноважень працівників, у тому числі уповноважених представників Т Ц К і С П, на, в тому числі, вимогу пред'явити документ.
Так як же ж це так тоді? Як же ж це тоді буде?
Е, е, Справа в тому, що в перехідних та прикінцевих положеннях цього закону вказано, що надано вказівку, що Кабінет міністрів України має привести у відповідність усі нормативно-правові акти відповідно до вимог цього закону.
Так.
Тому е, це питання буде коментуватися пізніше, десь після червня місяця.
Угу.
Вважаю так. Будемо вже конкретно мати інформацію, що вони придумають, і, можливо, будемо мати певні практичні приклади для того, щоб їх надалі оговорювати і робити певні висновки.
Я взагалі-то розумію так, що е, тільки з моменту вступу в дію закону, і навіть не з того самого дня, так, а можливо, як ви вірно кажете, десь приблизно в червні, хоча б місяць, коли він попрацює, ми будемо змогу е, більш детально розібратися, як це буде на практиці.
Ось.
Тому що так, прописано багато чого. Ми сьогодні навіть не можемо це все обговорити, тому що там настільки багато, так що якби ми поки що ну, намагаємося зрозуміти, що ж в основному, так, що все в основному контексті.
Так. Так.
Але насправді, як воно запрацює, це так, тільки ще тільки практика е, побачить.
А вже ж тільки практика, так.
Тому що ми навіть, бачите, таке визначення, як уповноважений представник Т Ц К, Виходить, що от, ну, власне, я про це, звичайно, що не знаю, тому що я не юрист, так, а ви як юрист навіть теж бачите, що тут є таке протиріччя, яке насправді, ну, певне, що воно е, буде мати своє пояснення.
Так.
Я впевнена, що воно матиме, але ми має, можемо е, ці пояснення із часом тільки побачити.
Так. Так, і хотілося б, а вже ж таки, привернути увагу на те, що відбувається з позбавленням, навіть не з позбавленням, а обмеженням у праві керування транспортним засобом.
Тобто, так, ухилянтів, так, категорія, що, що так є прописана ця категорія ухилянт.
Думаю, що це дуже, да, так, це дуже турбує, дуже турбує.
Тому що це вже таке...
Е, чесно кажучи, щонайменш е, за моїми оперативними, так, е, скажімо так, е, за моїм оперативним аналізом я не бачив.
Угу.
Але е, такий, ну, будемо назвати, фактичний умовний ухилянт, який порушив законодавство про мобілізацію.
Угу.
Е, як взагалі буде відбуватися історія, пов'язана з обмеженням у праві керування транспортним засобом? Е, ця вся історія, вона заключається на двох е, критеріях, на двох умовах. На внесенні змін до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До цього закону вноситься новий розділ про заходи впливу стосовно е, осіб, які порушують законодавство про мобілізацію, а також е, е, щодо змін, які стосуються Кодексу адміністративного судочинства України. Справа в тому, що як, як взагалі буде відбуватися ось цей порядок дій, який згодом призведе до обмеження у праві керування транспортним засобом.
Угу. Угу.
По-перше, працівник Т Ц К, уповноважена особа, уповноважений представник, як того бажає закон, має направити повістку, наприклад, для уточнення облікових даних особі, яка ці облікові дані має уточнити.
Угу.
Наприклад, до прикладу, так? То у випадку, якщо особа е, не відповідає на обов'язок прибути до територіального центру комплектування соціальної підтримки у відповідну дату та час відповідно до цієї повістки, то е, керівник територіального центру комплектування соціальної підтримки направляє запит до е, органу та підрозділу або підрозділу, що входить до системи національної поліції, із вимогою здійснити адміністративне затримання і доставлення такої особи до територіального центру комплектування.
Угу.
Якщо це питання е, вирішується на е, етапі адміністративного затримання і доставлення, це, ну, питання взагалі про обмеження у праві анулюється. Якщо поліція е, не здійснила такий превентивний захід і повідомила е, територіальному центру комплектування, що здійснити адмінзатримання неможливо, тоді е, територіальний центр комплектування направляє письмову вимогу е, поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення на відому Т Ц К адресу е, цієї особи з вимогою виконати обов'язок про е, військовий обов'язок та військову службу, про мобілізацію і прибути до територіального центру комплектування з відповідною метою. І, до речі, я забув нагадати, ну, дійс-, дійсно справа така кропітка, ще е, територіальний центр комплектування вирішує питання про притягнення особи до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять з позначкою прим. Кодексу України про адмінправопорушення. Але це було тоді десь перед затриманням, е, перед ініціюванням питання про адмінзатримання. У разі, якщо добровільно особа не виконує цю вимогу, письмову вимогу, до речі, форма і зміст, зміст має бути затверджена Міністерством оборони. Ні форми, ні змісту зараз не маємо. Ось, ось цієї письмової вимоги.
Ну, на цей момент поки що так, принаймні так.
Так, так, на цей момент так.
Угу.
Якщо особа не відповідає протягом певного строку добровільно на цю вимогу, не, не прибуває до військкомату, тоді вже територіальний центр комплектування і соціальної підтримки готує адміністративний позов і подає до суду з вимогою обмежити таку особу у праві керування транспортним засобом. Далі вже відбувається звичайний адміністративний процес. По факту він звичайний, тому що є підстави для залишення позову без руху, є підстави, по факту, які залишають позов без розгляду. Е, Прописано в кодексі, буде прописано в кодексі адміністративного судочинства чотири, наскільки я пам'ятаю, пункти, відповідно до яких особу можна вважати такою, що її можна обмежити у праві керування транспортним засобом. І наскільки я правильно розумію, виходячи із свого власного досвіду, із юридичних знань, виходячи із логіки юридичної конструкції тексту відповідного пункту, відповідного положення, то чотири ось ці підстави мають бути усі. Тобто не одна з підстав, яка дозволяє зайти в суд і обмежити особу в праві керування транспортним засобом, а всі підстави.
Угу.
Там серед них є е, доведення факту порушення військовозобов'язаним закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять друга, порушення частин першої та третьої, якщо мені пам'ять не зраджує. Обов'язкове притягнення людини до адмінвідповідальності, винесення відповідної постанови. До речі, Т Ц К уповноважений самостійно без суду виносити постанову про накладення на порушника адміністративного стягнення.
Угу.
Так, це не потрібно звертатись до суду, так, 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 немає, немає.
Тобто цього додаткової ланки цієї вже немає, немає, так?
Вони не складають протоколи, вони вже самостійно оформлюють постанову.
Так.
Це дозволено Кодексом України про адмінправопорушення. Така справа розглядається протягом тридцяти днів, і далі суд уже виносить рішення про е, обмеження у праві керування транспортним засобом. Це не позбавлення, це обмеження у праві.
Угу.
І таке обмеження може бути припинено або відкликано. Припинено воно може бути, коли особа з'являється в Т Ц К і С П, наприклад, оновлює дані, і якщо його потім не мобілізують, територіальний центр комплектування надає е, письмову відповідь про те, що письмовий висновок, письмове заключення про те, що е, зазначена дія про обмеження більше не виконується. Все, можна спокійно керувати і так далі. Якщо наприклад, припиняється воєнний стан, то ця вимога відкликається самостійно, вона автоматично скасовується.
Ну, до речі, із припиненням воєнного стану, певно, що тут теж буде певна трансформація цього закону, так, але про це, на жаль, ще зарано говорити, так.
Будемо говорити вже потім, по мірі поступлення, да.
Будемо говорити по факту, да, тоді, коли, тоді, коли буде привід для цього. Скажіть, чи прописано там щось стосовно тих, хто а, злісно ухиляється від того, щоб перевірити свої дані, <laughs> ми кажемо так, да? Чи стосовно тих, хто перебуває за кордоном? Ви, мабуть, пам'ятаєте, що дуже багато було розмов стосовно того, що будуть говорити про повернення таких людей, таке інше. Потім ми зрозуміли, що це, ну, це і спочатку було зрозуміло, що малоймовірно, так, але я так розумію, що в законі про це нічого немає. То про, про ті, хто тут знаходиться і все ж таки а, не збирається нічого йти і підтверджувати, ну, стосовно своїх даних, і про ті, хто не тут.
Якщо... Ну, з приводу тих людей, які перебувають зараз в Україні, сказано вже, в принципі, багато. Тоді звернемо увагу в першу чергу на тих, хто перебуває за кордоном. Так, закон новий про внесення деяких змін до законодавчих актів також передбачає і певні зміни в житті тих громадян чоловічої статі, які перебувають за кордоном. А саме те, що вони також мають протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом оновити свої персональні дані. Якщо вони цього не роблять, то відносно них обмежуються консульські послуги. А вже ж там також є певні виключення, наприклад, якщо особа батько дитини і немає там інших батьків, то в інтересах дитини можуть надаватися консульські послуги, але не йому безпосередньо.
Угу.
І тому протягом шістдесяти днів вони також мають оновити свої облікові дані, зверну, звернувшись за офіційним номером телефону відповідного територіального центру комплектування і соціальної підтримки, або звернутися на їх офіційну електронну адресу, на їх офіційний електронний сайт. Дуже, до речі, дивно, що жодного разу я не бачив сайту саме територіального центру комплектування і соціальної підтримки, тому що я не думаю, що соціальну мережу Фейсбук можна вважати сайтом, сторінку в соціальній мережі, так.
Ну так, офіційної, ну звичайно, так.
Але тут є також певні моменти, які е, викликають у мене, чесно кажучи, певний сумнів, тому що ми колись з вами розмовляли про те, що чи мають право дипломатичні представництва України вести військовий облік громадян, які перебувають за кордоном.
Так, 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 так.
І ми чітко встановили, що постановою Кабінету міністрів неможливо надати додаткові повноваження дипломатичним представництвам за кордоном. Додаткові повноваження, вони встановлюються або указом президента відповідним, або безпосередньо законом України, наскільки я пам'ятаю, про дипломатичну службу. В цьому законі, щонайменш по моїй мірі, я не бачив змін до закону про дипломатичну службу.
Можливо, я помиляюсь, будемо дивитися вже на практиці. Але ось ці дві, ось ці два фактори, вони взаємопов'язані між собою. Тобто обов'язок оновлювати є, але якщо це не стосується, наприклад, оновлювання облікових даних в дипломатичному представництві, а напряму в Т Ц К, тоді, в принципі, нічого такого немає і обмеження правомірне. А якщо це стосується, наприклад, подачі облікових даних, що, наскільки я пам'ятаю, не передбачено цим законом, то подання облікових даних до дипломатичних представництв, то тут можуть виникнути певні питання у розбіжностях е- законодавчих актів.
Ну і знову ж таки, дякую вам дуже. Будемо дивитися далі, як воно буде працювати. Ще раз е- скажу, що це був один із перших ефірів стосовно закону про мобілізацію, тому що я впевнена, що їх буде ціла серія. А, саме тому, що коли закон запрацює і ми будемо на практиці, а, ну, зіткнемося з якимись його моментами, то це певно, що буде потребувати додаткового обговорення, і це зрозуміло.
Так.
При, тим більше, що деякі юридичні поняття, як зазначив Микола, вони навіть не визначені ще досі. Тому з часом побачимо. Микола Крутій, головний юрист Південного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги. Ми сьогодні говорили про те, що закон про мобілізацію в Україні так з'явився, але, ну, але, але так практика покаже і життя буде вносити свої корективи, а вже ці корективи потім будемо обговорювати. Дякую, що прийшли. Бережіть себе, залишайтеся з нами на першому.
Дякую, що запросили.
Побачимося обов'язково.